Тему сьогодні підготував, називається «Нове творіння у Христі». Я думаю, дехто з вас уже здогадався, яке місце писання хочу зачитати на цьому місці. Але маленький ще вступ, що, знаєте, Господь створив людину, Господь створив кожного з нас, і створив ще Бог нас в той момент, коли ми тільки-тільки ще були зачаті в утробі матері. І, відповідно, Господь дарував життя людині, дарував життя і, на цій землі. Все, що є на цій землі, Бог дарував у наше розпорядження, щоб ми жили, насолоджувались, розвивались на цій землі, щось створювали, любили. І, відповідно, після того, як людина знаходить Господа, після того, як людина вперше доторкається до Божої присутності, до Божої любові, кається в своїх гріхах, я думаю, Господь дарує їй нове життя. І не просто якби на словах, але Господь заново народжує цю людину для життя, і для життя тепер не лише на землі, а для життя і на небесах. На жаль, багато кому з людей достатньо цього життя на землі, яке ми маємо зараз. Нам достатньо сім'ї, роботи, огородів, грошей. От у мене є життя, і воно наповнене багатьма речима, воно може бути насичене, воно може бути сповнене багато радості і земних якихось уподобань, насолод. І люди говорять, мені досить, мені більше не потрібно. Вони навіть ніколи можуть не задумуватись насправді про життя, яке може бути на небесах. Для когось життя на землі, воно як задоволення, але для когось воно може бути і стражданням на цій землі. І люди просто терплять і живуть собі, якби, як і жили. До Єфесян, другий розділ, з першого вірша, я зачитаю в сучасному перекладі. У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких жили раніше, ідучи лихими шляхами цього світу. Ви корились володарю, який править злими силами цього світу, духові, що діє в непокірних. Хочу сконцентрувати увагу на тому, що ми колись раніше духовно були мертвими. Я думаю, це означає не просто, що ми жили в гріху і жили без Бога. Звісно, це є так. Але в той же момент це означає, що дух наш, який є всередині нас, який є істинною нашою натурою, ніколи по-справжньому і не жив. Тому що ми жили тілесними бажаннями. Ми жили максимум це душевними переживаннями, емоціями, почуттями. Але наш дух, який, як записано в Бутті, створений по образу Божому, він десь там всередині, притиснутий цілою кучею гріха від самого нашого народження, він навіть там не подає особливо великих признаків життя.
Дух людини, який потребує Бога так само сильно, як і ми кожного дня потребуємо їжі. Він ніколи раніше не відчував до тих пір, поки ми не покаялися. В когось покаяння може бути своєрідним. Хтось дійсно ставав на коліна, молився, хтось виходив сюди, просив у Бога прощення, хтось, можливо, навіть подумки десь у житті, коли в нього був тяжкий час, він почав звертатися до Бога і відчув щось всередині, відчув якусь зміну. Неважливо, в який момент чи в який спосіб, може хтось писання відкрив, почав читати, і там Господь до нього достукався перший раз. Але я вірю, що всі люди на цій землі рано чи пізно стикаються з Богом і через те, що, як написано, Господь стоїть біля дверей і стукає, стукає до тих пір, поки йому не відкриють. Хтось, на жаль, і не хоче відкривати все своє життя. Але я вірю, що Господь стукає до кожного, бо хоче, щоб кожний відкрив. І кожний має можливість у своєму житті колись привідкрити ці двері, хоча б трішки, і подумати, а може Бог є? А може Бог мене кличе? А може це життя на землі, це якось малувато, може щось є більше насправді. І до тих пір, поки ми Бога не знаємо, то наш дух, він по-справжньому і не живе. 2 Коринтян 5:17 написано: «Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове». У Христі ми стаємо новим створінням, бо раніше, як я казав, ми жили по тілу, ми жили по своїх гріховних бажаннях. А тепер Господь відродив наш дух, і ми маємо жити по духу. Наш дух, коли відроджується, він в той же момент відроджує своє спілкування з Богом, яке раніше було перерване. І раніше з Богом наш дух ніколи і не міг навіть спілкуватися. Існує два грецьких слова, що перекладаються як новий. В Біблії є два різних слова, які застосовуються в різні моменти. Перше – це слово «неос», і воно означає щось створене, втім, є багато інших схожих на нього. Наприклад, ми в магазині щось купляємо, ці речі є новими, але це не означає, що вони неповторні в своєму роді і їх ніколи більше не було. Ми можемо купляти зубну щітку і перед цим купляли нову, і перед цим нову, і так далі, і так далі. Але є інше слово, яке звучить як каїнос, що означає, що ця річ тільки що створене, та вона є унікальна в своєму роді. І саме ось це значення застосовується тут, тому що ми у Христі, коли наш дух оновлюється і ми стаємо новим творінням, це не просто щось, новенька покупка. Це новий дух всередині нас, якого раніше якби і не існувало як такого живого. І він оживляється за допомогою того, що Дух Святий доторкається до нього.
У Христі ми стаємо абсолютно новими творіннями. Так само, як Бог створив спочатку небеса і землю, Він створив все з нічого. Так само Він робить і з нами. Він очищає все те старе, Він його відшкрібає і створює абсолютно нове. Коли ми в Христі, ми є учасниками божественної природи. Сам Бог в особі Святого Духа доторкається і тим більше поселяється всередині нас. Ми перебуваємо в Христі, а Христос перебуває в нас. Друге послання апостола Петра, перший розділ, в сучасному перекладі зачитаю. «І завдяки тій славі і доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні й великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує в світі через лихі людські бажання». Моя мета сьогодні сконцентрувати увагу саме на тому, що у Ісусі Христі ми не просто перемінюємо свої думки чи свої цінності. Це, звісно, є так, але ще більше, що в Ісусі Христі ми повністю робимося новими, новими творіннями. Як написано, що я зачитав, ми стаємо подібними самому Богові, тому що все наше старе воно минає, а нове воно наступає. І оце оновлення, воно дає нам нові можливості, воно відкриває багато нових дверей, відкриває нам багато тих знань, мудрості, якої раніше ми і не знали, і не чули ніколи. Якщо ми належимо Христові, то ми з'єднані з Ним і більше не є рабами гріха. Амінь. В Римлян 6 розділ 5-6 написано: «Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха». Коли Ісус Христос помер, потім воскрес, то після увірування ми проходимо такий самий процес. Такий самий процес, тому що наша гріховна натура, в якій ми раніше жили, вона має померти, а воскреснуть ми маємо уже новими. Воскреснути в дусі, який раніше, як я казав, був мертвий. Воскресаємо ми як нові люди. Нові люди, які з Божою поміччю, з Божим оновленням вже позбавлені від всякого гріха, позбавлені від всякої залежності, позбавлені від спокус, позбавлені від влади, яку сатана нагнічує над людьми.
Запам'ятайте, що всякий гріх, який ви в собі помічаєте, коли оце ми кажемо, приходить спокуса якась, коли ми вже там согрішили навіть, можливо, то це не просто, що диявол пробивається в нашу голову, чи пробивається в наші якісь дії, в наше серце. Це вже ми його запускаємо. Ми вже дозволяємо, тому що ми, як нові творіння, вже не маємо над собою влади гріха, не маємо над собою влади дьявола. Але коли ми согрішаємо, то це ми допускаємо цього, ми дозволяємо цьому відбутися. Якщо ви зараз маєте певну боротьбу, і ця боротьба може бути, звісно, тяжкою, то не зупиняйтесь, як би тяжко не було. Не зупиняйтесь, тому що насправді ми вже поміщені у перемогу, яку здобув Ісус Христос. Нам потрібно в ній знаходитись постійно, нам потрібно не виходити з цієї перемоги. Христос уже заплатив своєю кров'ю, уже його розіп'яли, ця кров вже омила нас, позбавила від всякого гріха. Нам потрібно ось це не забути, нам потрібно це цінувати, тримати в своєму серці, в своїй голові, відповідно в своїх всіх діях і в своєму житті. Проявляйте терпіння і шукайте ще більше Господа. Я вірю, що тоді всякий гріх і залежність відчепиться від вас. Друге, хочу сказати, що ми, як нове творіння, стали подібними Його образу. В Римлянах 8:29 написано: «Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним між багатьма братами». Як би тяжко це не було, але ми маємо всі можливості, щоб перемінити себе, перемінити свої звички, свій характер, перемінити все своє життя для того, щоб нам жити так, як жив Христос. От те, що ми кажемо, ми повинні мати характер Христа. Бог зробив усе для цього необхідне, дав нам всі необхідні для цього можливості, інструменти, щоб ми цей характер собі набули. У нас є можливість до Бога звертатися будь-коли, у будь-якому місці. У нас є можливість з допомогою всіх гаджетів відкрити Боже Слово де завгодно, навіть якщо немає паперової Біблії під руками. Боже Слово нас закликає бути такими, як був Христос. Звісно, в це потрібно вірити і кожного дня просити у Бога, щоб кожного дня Бог освячував і змінював нас. Інший факт, що ми з вами всі звільнені від осуду, звільнені від суду. Та вже ми ходимо не за тілом, а за духом. Римлянам 8:1 написано: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, але за духом». Коли Господь оживляє наш дух, який був раніше спраглий, і якщо ми надалі продовжуємо наш дух поїти і жити по бажаннях Господніх, жити, виконуючи Його волю, а не по бажаннях свого старого тіла, то ніхто і ніяк не має права нас засуджувати.
І виносити тим паче якийсь вирок за наші гріхи. Тому що це все в руках Божих. Сам Господь, коли прощає гріхи, написано, закидає за свій хребет і ніколи більше їх не згадує. Все, що стосується 100% минулого, навіть ви самі собі не згадуєте. Вам Бог простив. Бог це все очистив, Бог це все забув. На що воно вам потрібно? Ви тепер нові. Ви тепер нове творіння, яке живе по-новому, живе в Христі. І те, що ми живемо в Христі, ми є тепер частиною тіла Христового. Те, що в Римлянам 12.5 записано, що багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Знову ж таки, як би тяжко це все не було уявляти, але всі віруючі є одним тілом, яким є Ісус Христос. А Христос є головою. Віруючий тепер володіє новим серцем. В Єзекіїля 11.19 Старого Заповіту написано: «І дам я їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з вас, з їхнього тіла серце кам'яне, і дам їм серце», там написано з м'яса, там, мабуть, так само, да, серце плотяне. Якщо в людини раніше було кам'яне серце, коли вона свою совість угнітала, не прислухалася, до Бога ніколи не зверталася, а тепер раніше в неї серце, яке може відчувати. Серце, яке може жити, серце, яке може сприймати Бога. Нове серце – живе серце, як я казав, звільнене від гріха. Це означає, що ми в своїм серці можемо позбавитися від старих звичок, позбавитися від старого характеру, позбавитися від своєї емоційності, якщо вона є зайвою. Ми можемо змінити своє становлення до людей, ми можемо прибрати свою невпевненість. І дуже багато недоліків можна перераховувати, які насправді ми в Христі можемо змінити. Позбавитись від страхів, тому що страх взагалі не є від Господа. Я почув дуже цікаву думку, що страх – це є віра. Страх – це є вірою. Але це є віра у що? Точно не в Бога. Віра, ну, можна грубо прямо сказати, в сатану. Якщо, ну, я, звісно, не маю на увазі, їде машина і ми боїмось, це понятно. Я не про це. Я не про ті речі, які є інстинктивними. Я про те, що ми можемо боятися всередині своєї душі якихось глобальних речей. Змінити своє життя, почати комусь свідчити, прийти до Бога, молитися, ще щось там. Нас диявол може заганяти в такі страхи, сковуючи нас, і ми в ці страхи віримо, і ми ці страхи підтримуємо всередині нас. У Христі Ісусі все це не повинно мати над нами влади. У Христі Ісусі ми можемо позбавитись від всякої вади, яка в нас є. Чи фізичної, чи духовної так само.
І відповідно, що ми стаємо благословенними, як записано в Єфесян 1:3, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Амінь. До цього всього ще хочу зачитати 1 Коринтян 2:16, записано: «Бо хто розум Господній пізнав, як би його міг навчати?» Який би міг його навчати. І далі написано, що а ми маємо розум Христів. Спочатку йде запитання, хто міг би пізнати Господній розум? Хто може? В Старому Завіті написано, що Божі дороги, вони є далекими від людських доріг, що Божі думки, вони не людські думки. Я думаю, і цілком можна зараз сказати, що нам тяжко пізнати Бога на всі 100. Тяжко пізнати, який у Бога план на все наше життя, пізнати всю Його волю. Але нащо нам потрібно пізнавати план на 20 років вперед? Нам зараз потрібно розуміти, що Бог хоче, сьогодні. І написано, що ми маємо розум Христів. Коли Дух Божий живе у нас, коли ми маємо розум Христів, то не варто прибіднятись. Прибіднятись тим, що я не можу робити те, я не можу казати те, я не можу служити, я не мудрий, я не розумний, я дурний, мені не хватає, не хватає, не хватає і так далі. Я думаю, що все це Бога трошки засмучує. Господь, який живе всередині нас, який дарує все життя нам, Господь, який може все, Він що, не може дати тобі мудрості, коли треба? Написано, хто потребує мудрості, просіть мудрості. Господь, який дарує вам життя, Він може дарувати вам все необхідне. І тим паче, як сказано, Дух Божий живе в вас, ви маєте розум Христів, і інколи ми можемо казати, що я не можу служити. Як це так, якщо Господь знаходиться всередині вас? Якщо ми не поважаємо і не любимо себе, то ще задається інше питання, як ми можемо виконувати найпершу заповідь, коли сказано «люби ближнього свого, як самого себе». Якщо після цього всього все-таки виникають питання, що ці речі трішки якось тяжко реалізувати, да? Вони якось можуть, якось не працюють в житті. Я в Бога, може, прошу, в мене не виходить, я намагаюся щось робити, в мене не виходить і так далі. Звісно, на це є відповіді. Перша причина, одна, мабуть, з найбільших, те, що наш дух новий, наша нова природа, вона проживає в старому тілі. Ми все рівно живемо у нашому тілі, тілі, яке є гріховним. І наша нова природа продовжує боротьбу з цією старою оболочкою.
Тут важливий момент, що стара природа, вона мертва, бо ми живемо, повинні жити по Духу Божому, разом з Духом Святим всередині нас. Але знову ж таки, тіло фізичне, воно як було, так і залишилось. Інколи звички тілесні ми зразу не хочемо відкидати. Гріховні звички так само фізичні не хочемо відкидати. Зло та гріх усе ще присутні, але тепер віруючий бачить їх з нової перспективи. Зло тепер не стоїть зверху над нами, гріх не керує над нами. Ми тепер лише можемо самі, як я казав, допускати його в наше життя. У Христі ми можемо вибирати протистояти гріху в той час, коли раніше, в старій природі, ми не могли цього робити. Раніше, я думаю, у вас є приклади в житті, скільки б ви не боролися з гріхом, він повертався б і повертався б і повертався. До тих пір, поки з Божою поміччю лише ви не попросили і не змогли його подолати. Тепер же ми маємо вибір. Ми маємо можливість підкріпляти свого духа. Ми маємо можливість підкріпляти його словом, молитвою, послухом. Або ж, якщо ми цього не будемо робити і підкріпляти наше тілесне тіло, то будемо зневажати Духа Святого. Але те, що ми досі маємо боротьбу з нашим гріховним тілом, це не є виправданням того, що ми можемо согрішати. Це не дає нам дозволу, що я ж в тілі живу, да? Що я можу согрішати. В тому, що ми согрішаємо, ми не стаємо ніяким чином подібними до Христа. Інший момент, я в цьому так само впевнений, що кожний християнин на початку свого духовного життя, коли тільки прийшов до Бога, тільки увірував, в кожного, я думаю, по-різному було. Може, когось переповнювала радість, любов, да, в когось сповнювала така сила, натхнення, що ви готові всім проповідувати, покоряти цей світ. Да? Я вірю, що в цей час Господь з вами дуже близько. І Господь в цей час дарує дуже багато сил. І в цей час людина може цілком чути голос Божий, цілком розуміти те, що Бог хоче від неї і так далі. Але якщо людина не підтримує зв'язок з Богом надалі, якщо минають місяць, два, три, чотири, а людина не звертається до Бога кожного дня в молитві, не продовжує Бога шукати кожного дня, шукати Його волі, читати Слово Божого, то цей весь запал швидко пропаде. Вся сила, яка вас наповняла, яку ви не підтримували, вона зникне. Якщо людина повертається тим паче до своїх звичок тілесних, це все минає.
Відповідно, Господь полюбив всіх нас. Господь відкрив нам нове життя на небесах. Він так само відкрив нам нове життя зараз, тут, на землі, разом з Ним. Головне – це потрібно відкрити йому своє серце і дозволити жити разом з Ним. Кожного дня потрібно відкривати Богові серце. Кожного дня потрібно, можливо, ввечері чи зранку, покайтеся, якщо ви десь согрішаєте, тому що ми живемо в тілі і ходимо цим земним життям на цій землі. Кожного дня спілкуйтеся з Богом. Кожному дня дозволяйте Богові, щоб Він вас оновлював. Кожного дня, щоб Він вас сповняв силою. Кожного дня, як їсти нам потрібно тілом, так само нам потрібно їсти духом. Бо якщо ми покаялись один раз і після цього нічого не робимо, то як ми будемо змінюватись? Процес освячення – це є процес, який триває, мабуть, до кінця нашого життя. А він не є одноразовим. Не можна одноразово у Бога попросити: Боже, зміни мій характер і благослови моє життя, і це так відбудеться, і все. І ми станемо досконалими. Тож, друзі, насправді ми повинні перебувати постійно в боротьбі. І усвідомлювати на те, що наша боротьба, вона не є даремною. Те, що ми вже живемо з Богом. Бог уже дарує нам дуже багато благословінь, дуже багато доброти, любові проявляє до нас. І, відповідно, всю цю любов ми можемо проявляти до наших ближніх. Я вірю, що Господь є всемогутній, що Господь є всесильний, і йому все є підвладним. Я думаю, що всі ми з вами віримо в одного Бога. Амінь. Давайте помолимося за це. Дорогий Небесний Отець, я дякую за оновлення Духа, яке Ти дарував, Господь, де Ти даруєш, Господь, людям по всій цій землі, Господь. Дякую за те спасіння, яке Ти даєш нам, Боже. Дякую за Твою любов, за Твоє терпіння в кожному нашому дні. Я прошу, благослови всіх нас, Боже, щоб ми звертали до Тебе кожного дня, Боже, щоб ми шукали Тебе кожного дня, Господь. Освячуй нас, Боже, змінюй нас, удосконалюй нас, Господь, даруй нам сил і віри довіряти Твоєму Слову, довіряти Тобі, Боже, шукати Тебе і бігти за Тобою кожного дня, Боже. Благослови всіх присутніх в ім'я Ісуса, Боже, і хай Твоє ім'я воно прославляється через нас, прославляється в цьому домі, прославляється по городищі, по всій області, по всій Україні і землі. Господь, славлю Тебе, бо Ти є люблячий і достойний Бог, благословений Отець і Син і Дух Святий. Амінь.